Вітаю, панство! Росіяни назвали черговою метою своєї збройної агресії окупацію всього півдня України аж до Придністров'я, включно з Придністров'ям. І вже розпочали диверсійну роботу в Придністров'ї. Ну що ж, вважаємо ці слова та дії Російської Федерації черговим подарунком Україні, адже тепер Україна отримала право діяти на випередження та вирішити придністровську проблему. Але так як Україна є правова держава і не може самостійно, самовільно знищити армію Російської Федерації, яка знаходиться на території, яка сама себе називає Придністровська Молдавська Республіка, а світ вважає територію Молдови, то Україна повинна висунути ультимативну вимогу владі Молдови негайно вивести Збройні сили Російської Федерації з Придністров'я або знищити їх. У випадку неприйняття цієї вимоги Україна повинна залишити собою право самостійно знищити війська Російської Федерації та, відповідно, приєднати звільнену від росіянських окупаційних військ територію до складу української держави. Це є цілковито легітимний процес. Зараз на території Придністров'я є тисяча сімсот росіянських військ, а також біля п'яти тисяч військ Придністровської Молдавської Республіки. Ці сили є нікчемними в протистоянні з могутнім українським військом. Та ніхто і воювати не буде з українцями, адже Придністров'я – це є українська етнічна територія. Мало того, вже з третього дня свого існування Придністров'я робить безліч спроб повернутися в склад української держави. Так, Придністров'я – це і Україна. І про історію Придністров'я та коротенький аналіз молдавсько-придністровського конфлікту в наступних відео. Ласкаво прошу до перегляду. Слава Україні!